Тепер я покажу, як стати колаборатором. Я створив проект. Це мій проект. Ось Spirit Urban, проект Community три. Але я його створив для нашого ком'юніті. Тобто, щоб не тільки я міг писати цей проект, але й інші люди, учні з нашого ком'юніті, всі, хто дивляться мої відеоуроки, щоб могли напрацьовувати цей навик, працювати разом у open source. І, в принципі, проект буде цікавий, корисний для нас всіх, тому що ми будемо сюди збирати всякі корисні речі. Я сюди додав поки що тільки індекс H T M L. І я спеціально для цієї цілі, щоб показати, як стати колаборатором для Spirit Urban, для мого основного, ну, моїм колаборатором, я для цього створив ще одного цього користувача у попередніх уроках, який буде колаборатором. Тобто це, наприклад, ти, і ти будеш колаборатором для цього мого нашого проекту Community три. От. Я копіюю ссылочку на, на цю сторінку, заходжу в цей браузер. Під цим, в цьому браузері я залогінений як Joyful Smart Lucky. Я переходжу за цим посиланням на Community три. Тобто ти переходиш на Community три, а, і твоя ціль стати колаборатором, щоб працювати разом зі мною і з іншими нашими членами нашої спільноти. Отже, є такий варіант. Можна нажати ось тут форк. Таким чином ти копіюєш цей проект собі до е, свого, е, ну, в свій аккаунт, так скажемо, на свій GitHub. Ось, наприклад, твій GitHub, твої репозиторії, First вже скопіювався. Я в попередньому відео показував, як я цей First копіював від інших. Але там не вийде працювати, ну, бо якщо ти будеш колаборатором до цього проекту, то я із свого аккаунту зможу прийняти твої пропозиції, твій код. А ось цей First, це з якогось іншого Форк. Він є форком. А, ні, це також мій. <laughs> Але я сюди не буду приймати якісь колабораційні, колабораційні зміни. Тобто, що тобі потрібно зробити? Переходиш за цим посиланням, я додам в опис під, під відео. І ти відкриєш Community Tree проект у своєму браузері. У своєму браузері ти залогіняний як ти. От, інший користувач. Але знаходишся в моєму е, репозиторії. Нажимаєш форк, зробити собі копію. Так само залишаю назву Community три, все залишаю. Створити форк. Тобто в тебе є копія. Повна копія. Потрібно трішки зачекати, щоб воно скопіювалося. От воно скопіювалося. Далі ти можеш внести зміни. Якого характеру внести зміни, я покажу. Те, що я зараз буду показувати, це просто для прикладу. Ось. Наприклад, ти вирішив додати свою папку з собою. Папку потрібно називати так, як твій аккаунт. От, щоб я, я створю спеціальну, спеціальне місце, куди ми це будемо. Поки що я показую приклад. Наприклад, я показував, що можна перетягувати файли безпосередньо в браузер, тому що з цим проектом я не працюю, з цим аккаунтом через GitHub Code, бо в GitHub Code я залогіняний під своїм основним аккаунтом. Тому я використаю цей принцип працювати прямо через браузер. До прикладу, я закидаю сюди ну, один файл. Оп, не вийшло. Це незручно, це треба зловити момент. Блядь. Треба було сразу. Ти будеш працювати по-нормальному. Я просто не хочу, щоб вони пересікалися. Опа. Я додав файл в цей проект. Ну, це ти в свій проект, тому що це форк, це копія. А...
Ну, називаю add file. Ось він, цей файл. І комічу. Все. Цей файл. От він з'явився. От він. Все це поки що знаходиться в твоєму репозиторії. А тепер ти хочеш ці зміни відправити в мій репозиторій. Вони знаходяться в твоїй копії. От це твій аккаунт, наприклад, твій username і community tree. Але тут написано, що це forked from Spirit Urban. Від мене форкнуто. Це, це копія моєго а, репозиторія. Вот. Ти працюєш із своїм екземпляром. І вніс зміни, і закомітив. Тепер хочеш відправити їх мені в справжній е, оригінальний е, репозиторій. Щоб відправити ці зміни в оригінальний репозиторій, нажимаємо Contribute, Contribute. Відкриваємо pull request. Ну, в принципі, можна написати опис, але тут показано add file. Є зелена галочка, що це можна змерджити, що вони не конфліктують. Коли можуть бути конфлікти? Допустимо, якщо ти в цьому рядочку вніс зміни, і хтось інший вже перед тобою в цьому рядочку вніс зміни, тоді виходить конфлікт. GitHub не знає, як це з'єднати. Цього потрібно уникати, цих конфліктів. Щоб уникати цих конфліктів, потрібно працювати тільки в своїй папці. Тут буде в кожного своя папка. І не лізти до чужого. Вот. Не лізти до чужого. Наприклад, щось своє додати чи щось своє відредагувати. Старатися, щоб воно не пересікалося. Бо якщо не пройде перевірку на те, що це можна з'єднати, ти не зможеш відправити ці зміни, щоб вони... Ну, можна буде, але їх буде важко розрулювати, я їх не буду приймати. Вот. Тому важливо це, щоб не пересікалися твої зміни з чужим. Тобто в чуже не треба лізти, в чужі фрагменти коду. Допустимо, на головній сторінці є інформація про тебе і інформація про інших користувачів. Про себе ти можеш, наприклад, силочки є, будуть.
User один і user два. Це, наприклад, якась інша людина, а це ти. В принципі, себе ти, може, міг би переправити, а вдруг я переправлю. По великому рахунку, на головну е, ніхто не повинен особо лізти, кроме мене. Але, якби, якщо ти тільки починаєш, то можна буде про, про себе додати. Це я в окремому е, буду уроці писати, як ми з цим всім працюємо. Поки що твої дії — це лише додати картинку, воно ніяк не пересікається, і ми бачимо, що все воно е, пройшло перевірку, що можна злити ці проекти в один. І відправляєш мені. Create pull request. Все. Ти мені відправив. Ну і чекаєш, коли я прийму. Що відбувається на моїй стороні? Я, наприклад, заходжу до себе в аккаунт і бачу, в мене тут з'явилося pull request одиничка. Мабуть, мені і тут маячить, що в мене є pull request. Add file. Да, от я бачу, що тут прийшов pull request. От, від такого користувача. Я можу підтвердити його звідси. А може, от звідси. Нажимаю, переглядаю пули і бачу, що від іншого користувача до мене а, прийш, прийшов такий пул. А, я можу подивитися його. Що тут робиться? Один коміт, add file. Від цього користувача. Дивлюся, що це таке. Бачу, ага, доданий файл. Угу. Тобто я зорієнтувався, що до чого. А, і я можу це прийняти, затвердити. Ну, я нажимаю тут, я думаю, що правильно. Підтверджую. Тепер я дивлюся в оригінал мій і бачимо, що я додав. Що побачиш ти зі своєї сторони?
Я вже бачу merged. Merged. Ну, змінилося, все підтверджено. В notification ти побачиш щось? Ну так, да, я прийняв е, твій pull request. Прийняв. Допустимо, ти хочеш внести зміни в цей файл. Не знаю, чи ми зможемо це зробити прямо звідси. Я спробую. От можна прямо звідси редагувати. About me. Ну, допустимо, ти додаєш посилання на себе. Тільки ти це робиш не з браузера, в принципі, можна і з браузера працювати, але краще працювати зі свого комп'ютера, з редактора коду і користуватися GitHub клієнтом. Але є можливість прямо в браузер закидувати, прямо тут редагувати. От. Це трішки неправильно, це я в своєму аккаунті. Допустимо, ти в своєму аккаунті. Заходиш в цей проект, заходиш в index H T M L, редагуєш і додаєш про себе інформацію, додаєш шматочок кода, комітиш. Так, і знов робиш pull request. Можна звідси відразу зробити pull request, а можна звідси. Де, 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 де? Contribute. Було contribute, вже десь зникло. От бачимо, що ти вже в контриб'юторах. Ага, от тут. Вже так. Бо вже в контриб'юторах по-другому це виглядає. Бо вже я, прийнявши твій pull request, додав тебе автоматично в контриб'ютори. Ну от, compare pull request.
Перевірили, що можна, нема конфлікту. Create pull request. Все, відправлено. От воно світи, світиться. Я ще не підтверджував, чи воно не залетіло автоматично. Не повинно. Я бачу, що мені маячить. Бачу, що є pull request. Можу його автоматично підтвердити. Можу перевірити, що там робиться. Допустимо, я його автоматично підтверджую. Ну, в принципі, я по-любому буду заходити. Буду дивитися цей коміт. Буду бачити твої зміни. А, і я можу це діло підтвердити. Прийняти. Merge. Merge. Я прийняв твої зміни. Дивлюся. Є. От. Ну, я показав багато інформації, в принципі, як приймати також. Але це більше інформації. От. А відправляти легше. Відправляти легше. Ще разок для закріплення. Йдеш в свої репозиторії. Ось цей Community три склонований. Редагуєш щось або додаєш щось. Ага. Бачимо, що в тебе старий зразок. Потрібно синхронізувати. Вот, кнопочка Sync Fork. Update Branch. Бо ти ж не знаєш, що я це діло підтвердив. Тобто витягнув назад. От, є свіжі зміни.
Отже, форкнувши мій проект, зайшовши до мене, ти робиш собі копію, можеш в цей проект вносити зміни, відправляти мені, але тобі потрібно зі мною постійно синхронізуватися. Навіть якщо я щось допишу до проекту, от якщо я працюю прямо звідси, я бачу, я також маю оновлюватися. Наприклад, ці зміни я в себе від, відміняю, дивлюся історію, оновлююся, бачу, що є новеньке щось. Приймаю на своїй стороні і от мерджі від тебе. От. Тобто я працюю з цим проектом user два. Наприклад, я ще щось редагую, я це комічу, більше знаків оклику. Але в себе ти цього не побачиш, поки не синхронізуєшся. Постійно потрібно синхронізуватися. От, в тебе ще мало знаків оклику. Щоб синхронізуватися, от, sync fork, витягуєш мої зміни до себе. Це потрібно робити регулярно. Регулярно потрібно витягувати зміни. Обов'язково перед тим, як щось збираєшся дописувати, треба витягнути зміни. Тоді щось робиш, комітиш і мені відправляєш. Синхронізуватися можна не тільки на сторінці, синхронізуватися можна от в клієнті. Ось тут ми постійно синхронізуємося. Перед початком роботи освіжаєш, бо вдруг я або ще хтось щось дописав до цього проекту. Тоді воно потрапляє до тебе на комп'ютер. Git буде знати, що ти синхронізований. І все. В тебе є проект, ти з ним щось до нього дописуєш, комітиш. І для того, щоб воно пішло в мій основний проект, потрібно зробити pull реквест.
О, знов ця кнопочка. Contribute. От, this branch має один коміт. От. А, від мене. Це я зробив. Я синхронізуюсь. От повідомлення. Ну, тут потрібно натренуватися, щоб не плутатись. І все просто. Але оскільки я показую з двох сторін, я показую в два рази більше інформації. От. Так що ми постійно комітимо і можемо контриб'ютити. Ще раз, контриб'ютиш. Заходиш. Просто я твою сторону показую в браузері, а свою а, на комп'ютері. Але ти будеш працювати також на комп'ютері і працювати через е, GitHub Desktop. Комічу, це ти комітиш до себе. Заходиш на проект. От цей, ти маєш один коміт of Spirit Urban. Ти можеш законтриб'ютити мені pull реквест. Я бачу, що прийшов pull request. Приймаю. Може, це не приймає? Що це за штучка? А, це типа чек. Все, типа. <laughs> Прийшло. Значить, я не прийняв. Я повинен піти в проекти. Побачити, що в мене є pull request. Ось він. І прийняти його. Все. Так що я тобі показав роботу з, ну, редактора коду. А, Можна показати в зворотньому напрямку, як працювати правильніше. Тоді я тут створю проект, під'єднаюся контриб'ютором з іншого аккаунта і вже покажу, як краще працювати. Тобто, є якийсь example публічний. А вот. Все, тут я не показую. Давай, хай буде сприйматися простіше. Ти переходиш на чиїсь репозиторій. Так, він пустий. Окей. А... Я його хочу собі скопіювати. А, його треба форкнути собі. Я не то показую. Тут я зайшов на example, я його хочу форкнути. Но оскільки він пустий, нема що форкати чи є? Нема що форкати. Ладно, я додам щось. Я не можу щось додати. А може й можу. Мабуть, не можу. Звідси не можу додавати. Значить, з цієї сторони не, пока... не, не вдасться показати. Все. Значить, підсумок такий. За посиланням переходиш на мій проект. Ще разок. Тому що воно може трішки плутати. Береш посилання мого проекту з опису під відео. Переходиш до мене. Нажимаєш форк, воно вже форкнуто. Ти маєш копію. А цю копію через GitHub Desktop свою зі свого репозиторія клонуєш, комітиш, а потім робиш pull реквести із сторінки гітхабовської. Отак. А я їх приймаю. Тобто треба зайти до мене, зробити собі копію, викачати цю копію через клієнт собі на комп'ютер, працювати з нею, комітити її, постійно оновлюватися.
І можна контриб'ютити. Done. Напишіть, наскільки зрозуміло, тому що я відчуваю, що може бути дещо заплутано. Але це тим більше варто того, щоб з цим потренуватися. Потикайтеся на помилки і навчіться, як це робити. Так що є для вас створений мною проект Community три. Ссылка під відео. Робимо форк, працюємо з ним і відправляємо мені, і я приймаю. І синхронізуємося зі мною. Пробуємо, тренуємося. Окей. У наступному відео я розкажу, як ми працювати будемо з цим проектом. Які саме зміни ви можете е, сюди вносити.